В 90-х був правоохоронцем, потім працював на різних підприємствах, але коли 24 лютого російська орда зайшла на українські землі, він одразу, без найменших сумнівів, пішов захищати свою країну, розповідає дружина полеглого героя. Сергія не було до цього жодного бойового досвіду, але він не міг залишитися осторонь. Коли відправлявся на фронт, лише казав «хто, як не ми». І навіть знаходячись на передовій, заспокоював дружину та вірив в перемогу.
Он был бесстрашный. Если он понимал, что касается его семьи, он защищал свою семью. Он любил очень честность, был прямолинейным и храбрым. Это самое главное, он не боялся. Он всегда, я созванивалась с ним, не всегда, конечно. Он говорил: ну, я, может быть, повторюсь, кто если не мы. До последнего всегда говорил, все буде добре.
Сергій служив в 17-й окремій танковій бригаді, був старшиною. Російським загарбникам давав відсіч на Херсонщині. 2 вересня життя захисника обірвалося під час ворожого обстрілу неподалік Петрівки. Побратими не змогли провести військового в останню путь, адже продовжують відтісняти загарбників. Андрій, який протоваришував із Сергієм понад 3 десятиліття, згадує, він був дійсно людиною з великої букви і вчинити по-іншому в такий час просто не міг.
Сергей, он вообще душа компании был, добрый, отзывчивый человек. Всегда приходил на помощь. В трудную минуту и вообще к нему можно было обратиться с любой просьбой, всегда поможет. Жаль, что так у него оборвалась жизнь. Это очень тяжело, но тут ничего не сделаешь.
За героїчний подвиг Сергія йому посмертно присвоїли нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. Відзнаку передали сім'ї військового під час прощання. В останню путь захисника провели зі всіма військовими почестями. Свій останній спочинок Сергій Кучерявенко знайшов на центральному кладовищі міста в секторі почесних поховань серед інших героїв, які до останнього подиху боронили Україну від російської орди та віддали своє життя за незалежне майбутнє нашої країни. У загиблого захисника залишилися сестра, дружина, син та онука. Дружина Сергія закликає українців пам'ятати подвиг не лише її чоловіка, але й всіх наших військових та якою ціною дається нам перемога. Вічна шана героям. Вікторія Пінчук, Олександр Бондаренко, Перший міський.